Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні я ось на фоні такої стіни, я думаю, хто мене постійно і давно дивиться, бачить і зрозуміли, що це я в квартирі. Прийшла, бо трапилась тут невеличка, <laughs> точніше, дуже величка проблема. Зараз вам покажу, розкажу. Ну і також хочу вам показати, що в Україні я не тільки відпочиваю, а <laughs> ще займаюсь вирішенням ось таких проблем. Зараз вам розкажу, що то було. Ну і сподіваюсь, що воно закінчиться, тому що розтягнулося вже дуже надовго, майстрів дуже мало. Зараз залишилось в Україні, ті, що залишились, в них дуже зайнятий графік. І та й не дуже хочуть, відверто кажучи, йти на ось таку роботу. Зараз вам розкажу, в чому проблема сталася. І не думайте, дівчатка і хлопчики, що я в Україні тільки відпочиваю. Ось приїхала, прийшла в квартиру, а тут ось така халепа, так сказати. По-перше, потік стояк, сусідка дзвонила, скаржилася, розібрали. І ще ось такий косяк, так сказати, ремонту. Відійшла повністю майже плитка. Просто доторкаєшся до неї, а вона бухтить. Ось бачите? Але ж, а вже ж тих робітників, які нам це робили, вже немає, знайти їх неможливо. І ось доводиться мені таким займатися. Зараз кожну плиточку знімаю, обчищаю клей, який залишився, і складаю. Буду потім все це виносити, а потім вже буду шукати майстра, який цю плитку гарно покладе назад. Так що ось такі справи. Ну а що, робити потрібно, ніхто ж не прийде почистити. Кого ж ти запросиш, наймеш, щоб прийшли, зняли ось цю плитку і зачищали її. Ніхто цим займатися не буде. Тому роблю сама. Зараз плитку зніму, почищу, тут все вимию і вкрию бетон-контактом. Ну так сказав майстер зробити, а потім вже буду його запрошувати, щоб він поклав плитку. Два роки ремонту. Ну, і я думаю, ви бачили, що ремонт був непоганий. По грошах ми також це помітили, але ось така якість. Виявилося, що зняти плитку не дуже складно. І тут, бачите, яка поверхня. Навіть я розумію, що її потрібно було якось підготовлювати, але нічого майстри не зробили. Але ж на плитці залишилось ось стільки клею, товщину, товщиною з палець. І для того, щоб цю плитку додат...
вдруге використати, обов'язково потрібно цей клей прибрати. І оце тепер <laughs> сиджу, а він, звідси він відпав шматком, а від цього він не відлипає від плитки. Ну, а плитку нову купляти, по-перше, це вже два роки тому вона куплялася, і чи вона зараз є в магазинах, чи немає. А попер-, це по-перше, а по-друге, ну, додатково витрачати кошти, а вже ж не хотілося би. І ось займаюсь тепер такою творчістю. Плитку зачистила, підготувала, ну, скільки змогла, намагалася максимально почистити. Бачите, вже і так просто шкребла, потім знайшла ось таку штучку. Я так розумію, це кріпився стояк, відрізав майстер, майстер, щоб можна було ближче підійти. І то я тоді вже ой, цим шпателем туди так впиралася, знаєте, і як молоточком тут по шпателю стучала, щоб відшелушити той клей. Ну, багато клею вже це, мабуть, третій мішок буду виносити. Третій мішок буду виносити на сміття. Ну і зараз буду покривати бетон-контактом. Ось таку стіну довелося звільнити. Всього три ем, ряди залишилося від стелі плитки. Все інше, можна сказати, саме відпало. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість рядів. Отак. Ну і купила Наталя, сестра, ось такий бетон-контакт. Називається ґрунтовка контактна з додаванням кварцового піску написано. Ну, це саме підготовлювати ось такі гладенькі поверхні. В принципі, вона тут повинна бути, тобто майстри просто її не використовували. Якщо б вона тут була, то стіна була б рожева, ну і трималась би плитка. Зараз мені сказали, потрібно її гарно вимішати, тому що на дні в неї є такий оцей кварцевий пісок, і щоб його підняти, саме він сприяє тому, що гарно потім і міцно тримається плитка. Підняти, перемішуючи, Наталя паличку знайшла якусь на вулиці, принесла мені також. Я зараз гарно перемішаю і буду вкривати. Хочу спробувати вкривати ось таким пензликом, хоча, в принципі, воно досить густе. Ну, я думаю, що все вийде, тому що шпателем я точно не впораюсь, я не вмію ним працювати. Зараз подивлюся.
Ну, в принципі, пензликом наноситься він, цей бетон-контакт, доволі просто. Тільки потрібно небагато брати на пензлик, бо дуже ляпає, падає тоді на підлогу. Ну, я застелила підлогу, щоб не забруднити плитку. Ну і ось бачите, якби він був, такий бетон-контакт тут, то стіна була б рожева, тому що я дивилась в інтернеті, що саме для того, щоб було видно, де воно покрито бетон-контактом, де не, де ні, де не покрито, роблять його ось таким кольоровим. Зазвичай рожевим або червоним. Ну і тут його явно немає, хоча ми купляли його, коли робили нам ремонт. Це однозначно. О, трішечки забагато взяла. Ось це така робота в мене буває, любі друзі. Ну і ось так получилося. Тепер потрібно дати висохнути йому повністю, і тоді вже можна вкладати плитку. Ну і ось бачите, чому я кажу, що його тут точно не було. Хоча ми купляли, щоб плиточники його нанесли. Тому що він залишається, ну, трішечки на камері він не такий яскравий, а насправді він дуже-дуже яскравий, знаєте, такий як полуничний зефір, наприклад, або вишневий. Рожевий, насичений колір. Якби вони одразу це нанесли, я думаю, що такої проблеми не було б. Ну і що, на сьогодні роботу залишаємо і підемо разом з вами прогуляємось біля Дніпра. Хоча б подивимось на Дніпро. На дачу поїхати я, швидше за все, в цей раз не встигаю, на жаль. Але подивимось, може ще буде час. Тут висихає, ну і потім майстер буде вкладати плитку. Я думаю, що це я вам вже показувати не буду. Ось така сьогодні в нас погода. На вулиці досить тепло. Тихо-тихо, вітру немає зовсім. І на Дніпрі такий штиль. Ну, вода хоча і прохолодна, але все одно ще зелена. Рибалки сидять тут на пляжі. Вчора Паша, Наталін чоловік, їздив також на рибалку, наловив рибку. Смажила Наталя дуже смачні карасики.
Тепла осінь, бабине літо, можна сказати. Гуляли з Наталею вздовж Дніпра і вийшли на ось такі дачі. Ну, я думаю, хто ж мешкає в Кременчуці і особливо на Раковці, то знають цей район. Гарно. Такі осінні кольори вже червоні, жовті. Тихо-тихо сьогодні. Виноградом пахне, вже дозріває. Багато де вже і зібрали. Ой, яка вуличка гарна. Ну, ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Трішки попрацювали, гарно попрацювали, гарно погуляли, біля Дніпра походили. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Дякую, що пишете коментарі, ставите вподобайки, підписуєтесь. Щиро вам дякую за кожне добре слово. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.